Друзі, вітаю вас на каналі Україна Онлайн. Перший квітневий тиждень принесе в Україну мінливу та нестабільну погоду. Синоптики прогнозують значні коливання температури та часті опади, які можуть перейти у мокрий сніг у деяких регіонах, підкреслюючи нестабільність атмосферних процесів. А тепер давайте розглянемо детальний прогноз погоди на 2 дні. Детальний прогноз на найближчі дні виглядає наступним чином. У середу, 2 квітня, зона дощів охопить усі західні області, а також Житомирську, Київську, Чернігівську, Сумську, Черкаську та Вінницьку області. На іншій території країни переважатиме суха погода, можлива хмарність з проясненнями. Вітер збережеться рвучкий 7-12 метрів за секунду. Денна температура повітря очікується в межах від плюс 10 до плюс 12 градусів тепла. Лише у південно-східних областях ще затримається тепліша погода з показниками до плюс 15, плюс 18 градусів. Вночі по всій країні прогнозується від плюс 6 до плюс 8 градусів тепла. Будь ласка, не забувайте підтримувати наших героїв Збройні Сили України. Завдяки їм ми продовжуємо працювати та жити, тому не забувайте про важливість донатити та допомагати нашим захисникам. Четвер, 3 квітня, принесе тимчасове покращення погодних умов. На всій території України запанує суха погода. Протягом дня очікується сонячно та майже безхмарно. Однак вітер залишиться шквалистим зі швидкістю 7-12 метрів за секунду. Денна температура повітря по всій країні вирівняється і становитиме від плюс 12 до плюс 15 градусів тепла. Вночі стане прохолодніше. У північно-західних областях температура опуститься до плюс 2, плюс 4 градусів тепла, на решті території країни буде від плюс 6 до плюс 8 градусів. Синоптики попереджають, що таке покращення у четвер буде недовгим. Тенденція до нестабільності збережеться і вже наприкінці тижня очікується нове погіршення погоди. Особливо це стосується заходу та півночі України, де прогнозується суттєве похолодання. Аналіз погодної ситуації вказує на можливість переходу дощів у мокрий сніг у цих регіонах, що є характерним для перехідного весняного періоду з частими змінами атмосферних фронтів. Таким чином, мешканцям України варто готуватися до контрастного та мінливого початку квітня. Погодні умови вимагатимуть уваги. Від потреби у парасольках на початку тижня до можливості повернення теплих речей наприкінці, особливо у західних та північних областях, де існує ризик мокрого снігу. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити оновлення погодних умов.
Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись. Ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!